Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Москва не шкодує величезних бюджетів, аби розповідати про те, як їй не цікава Олімпіада в Парижі. Десять років тому путінська Росія приймала Олімпіаду в Сочі, і відтоді розповіді російських медіа про ці спортивні змагання пройшли шлях від наративу про головну подію світу, яка приїхала до Сочі, до тепер уже нікому не потрібного заходу, який цьогоріч приймає Париж. Але що ближче було до Олімпіади, то більше фейків Кремль вкидав в інформаційний простір. Ну а після офіційного відкриття події двадцять шостого липня почалася нова хвиля кампанії з її дискредитації. Попри те, що Росія, російські спортсмени мінімально представлені на Олімпіаді, пропагандистська машина Кремля працює на повну потужність. Від смішних і абсурдних фейкових новин до здійснення кібератак. Що стоїть за цією масштабною кампанією і які вона має наслідки, ми розберемо сьогодні у випуску. Цьогоріч Росія майже не бере участі у літніх Олімпійських ігор, принаймні офіційно туди їй зась. Спортсменам дозволили виступати лише під нейтральним прапором і лише якщо вони не підтримують російську агресію. А у випадку їхньої перемоги замість гімну Росії звучатиме спеціально створена нейтральна композиція. До речі, російська влада прийняла рішення не транслювати по телебаченню Олімпіаду і видати це за волю російського народу і волю російських спортсменів. Але, тим не менше, увага російських медіа при цьому до Олімпіади не зменшилась. Кремль свої зусилля зосередив на поширенні фейків, а разом із тим на пропагандистських акціях і на організації кібератак. Як Москва намагається дискредитувати Олімпійські ігри, які методи вона використовує, аби зіпсувати свято спорту, нам сьогодні допоможе розібратися Максим Віхров, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Максиме, ми вже кілька разів торкалися у наших попередніх випусках окремих фейків, які Росія поширює стосовно цьогорічних Олімпійських ігор. Давайте ми спробуємо такий короткий огляд зробити, які основні наративи Кремль використовує для того, аби цю подію дискредитувати. І от цікаво, чи фейки, маніпуляції поширювані, вони переважно України стосуються, чи іншим теж дістається?
Ну, підготовку до Олімпіади Кремль почав ще рік тому, розгорнувши цілу низку дезінформаційних кампаній з метою дискредитувати змагання в очах світової аудиторії. Головний наратив зводиться до того, що змагання давно відступили від олімпійських принципів, а Міжнародний олімпійський комітет політично та ідеологічно заангажований, наскрізь корумпований і так далі. Тобто стандартний такий набір пропагандистських тез Зрозуміло, що ціллю цих операцій була не лише дискредитація самої Олімпіади. Потужна дезінформація відбувалася, наприклад, проти Франції, країни, яка приймає Олімпіаду в цьому році. Наприклад, запускалися фейки про те, що там чверть квитків на Олімпіаду буцімто повернули через страх перед терактами у Парижі. Це частина пропагандистського наративу про те, що Франція, мовляв, там потопає в кризах, насильстві, що Макрон політично неспроможний, країна занурюється в хаос і таке інше. Тобто це такий загальний антифранцузький наратив російської пропаганди, який був актуалізований під приводом Олімпіади. Те саме стосується і України. Наприклад, був фейк зовсім нещодавно, що українських атлетів буцімто заставляють носити електронні браслети, щоб вони не втекли під час змагань. Це частина наративу про те, що Україна стала непридатною до життя, що тут диктатура, розруха і люди масово тікають світ за очі. Або ще один фейк, що для українських атлетів нібито послабили антидопінгові правила. Мовляв, от подивіться, українці не здатні чесно змагатися, а Всесвітнє антидопінгове агентство їм сприяє, виходячи там з якоїсь політичної кон'юнктури. Тобто росіяни працюють як проти Олімпіади, так і проти тих країн та інституцій міжнародного рівня, які е, можуть бути, знаєте, рикошетом зачеплені пропагандою.
Путін в Росії, до речі, буде собі організовувати таку альтернативну олімпіаду, на яку запросив кілька країн з Азії, Африки, Південної Америки. І е, часто в повідомленнях проросійських джерел різних діячів там можна зустріти таку думку, що Росії не цікава олімпіада в Парижі. І це взагалі нікому такий не потрібний захід. От в такому ключі її висвітлюють. Але при цьому ми бачимо, що машина дезінформації, вона на повну котушку працює. У червні з'явилася ціла доповідь компанії Microsoft, де йдеться про те, що Росія хоче дискредитувати Олімпіаду в Парижі за допомогою фейкових відеороликів і використанню штучного інтелекта, а також створити напружену обстановку із можливими спалахами насильства в Парижі під час події. Це цитата була із цього звіту Microsoft. Також Держдеп застерігав про загрозу кібератак з боку Москви. А от ваша думка, чому Росія так активно намагається показати, що їй не цікава начебто Олімпіада в Парижі, і при цьому стільки зусиль вони вкладають в дезінформацію?
Пропаганда завжди інструментальна, тобто будь-яка інформаційна психологічна операція виконує конкретну задачу, обмежену в часі і просторі. Москві не дозволили перетворити Олімпіаду на майданчик російського самопіару. Тобто цього року російських атлетів там буде всього п'ятнадцять, наскільки я пам'ятаю, і виступатимуть вони під нейтральним прапором. Отож, поточна задача російської пропаганди – дискредитувати змагання як такі. Це потрібно, щоб заспокоїти Самих росіян, мовляв, все нормально, нам добре і без Олімпіади, ми навіть її транслювати не будемо, а на зовнішню аудиторію транслюється інший меседж, мовляв, цьогорічні Олімпійські ігри – це чергове свідчення занепаду західного світу, де всім керують корумповані міжнародні структури, де занепадають цінності, відбуваються якісь кризи, неспокій і так далі. Тобто відсутність інтересу до Олімпіади – це така, знаєте, маніпулятивна ідеологічна позиція. Мовляв, нам не цікаво, ми не хочемо мати жодного стосунку до вашої Олімпіади. Але ми всі пам'ятаємо, як це було десять років тому, коли Росія приймала Олімпіаду в Сочі. Тоді російська пропаганда виконувала іншу задачу. Вони розповідали і росіянам, і зовнішнім аудиторіям, що, мовляв, бачите, Олімпійські ігри – це ж така велична подія, і відбувається вона в Росії, і яка Росія важлива країна, і таке інше. Російська пропаганда діє по ситуації. Які інтереси Кремля існують у даній ситуації, так пропаганда і працює.
Нагадаю, ми говоримо з Максимом Віхровим, аналітиком Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, про російську дезінформацію під час цьогорічної Олімпіади. Максиме, а якось змінюється арсенал інструментів, які Росія використовує для поширення своєї дезінформації? І чи вдається тим меседжам, повідомленням, які вони намагаються відправити у світ, якось просочитися у великі медіа і стати частиною мейнстрімної дискусії?
Росія використовувала цілком стандартні вже прийоми, там ніяких інновацій не було зафіксовано. Найбільш активно вони вкладаються у поширення фейків, часто від імені іноземної преси, посадовців чи експертів. Вони, наприклад, виготовили навіть документальний фільм від імені Netflix, він називається Olympics Has Fallen, в якому там голосом Тома Круза, згенерованим штучним інтелектом, розповідається, які це нечесні змагання, який корумпований Олімпійський комітет і як все погано. Потім ці фейки розганяють мережі пропагандистських акаунтів у соцмережах та месенджерах, зокрема в Telegram. Також через різноманітні сайти-ретранслятори, яких різними мовами росіяни наробили дуже багато. Або вони самі, або їхні агенти в інших країнах. Відповідно, таким чином, на цьому етапі пропаганда намагається охопити якомога ширшу аудиторію. Потім ботоферми, працюючи на різних майданчиках, там в Твіттері, в Фейсбуку і так далі, створюють враження, що до Олімпіади налаштована скептично ціла маса людей, що російські пропагандистські наративи поділяють тисячі, мільйони користувачів, Мовляв, існує такий розкол між мейнстрімом, мейнстрімною думкою і думкою народною. Тобто це стандартні прийоми, стандартна схема роботи пропаганди. Спочатку виготовляються якісь фейки, і яким недолугими вони не були, вони максимально широко розганяються, а там, як то кажуть, подивимось, який буде ефект. Але ефект зовсім відбувається не той, який планують архітектори російської брехні, тому що і на Заході, і в Україні резистентність до російської пропаганди вона постійно підвищується. І в мейнстрім російська пропаганда зазвичай потрапляє зовсім не так, як би хотілося Кремлю, коли вкиди спростовують фактчекери і показують, як цинічно і безсоромно бреше Кремль. Дуже багато людей дізнаються про російські вкиди, бачачи уже спростування цих вкидів, і ну, їм залишається тільки подивуватися, наскільки топорно чи навпаки агресивно працює Москва. Станом на сьогодні можна стверджувати, що російські дезінформаційні кампанії проти Олімпійських ігор, проти Франції під приводом Олімпійських ігор, вони не є успішними. Ресурсів вкладено дуже багато, але вихлоп доволі мізерний. Дискредитувати Олімпіаду як одну з ключових таких подій західної і не тільки західної культури, західного життя і світового життя їм не вдалося.
Максиме, дякую вам. Нагадаю, ми спілкувалися з Максимом Віхровим, аналітиком Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, про те, як Москва намагається дискредитувати Олімпіаду, яка триває в Парижі. Вам, шановні слухачі, бажаю завжди тримати у формі власне критичне мислення і черпати інформацію лише з надійних джерел. Це медіа, репутацію яких ви можете перевірити. До речі, перелік таких медіа, яким варто довіряти, укладає щоквартально Інститут масової інформації. Називається цей перелік «Білий список медіа», і серед них, до речі, є і Суспільне. Ну а розвінчання найбільш резонансних російських фейків ви завжди можете почитати у антифейковій стрічці детектора медіа. А коментарі від фахівців-фактчекерів можна буде почути у новій антифейковій рубриці на Українському радіо, яка вийде в ефір уже завтра вранці. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.